Всіх вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі Елена Холланд п'ять Українці за кордоном. Як відомо, ми знаходимося під тимчасовим захистом в Нідерландах, і я маю свій канал, на якому я розповідаю деякі новини. В основному розповідаю про наше життя і про своє захоплення – це голландську дачу. Але мені поступають такі запитання, як приїхати в Нідерланди, як знайти роботу, чи довго шукати роботу. І от уже багато таких запитань поступило, я вирішила записати відео і е, те, що я знаю, розповісти вам. Може, це комусь допоможе в приїзді в Нідерланди або в пошуку роботи. Я не можу вам дати ніяких посилань, ні на які документи, це ви самі шукайте, а я вам розповім те, що я знаю, що я чую з інших джерел і яка інформація до мене доходить. Одне з запитань звучить так. Підкажіть, будь ласка, куди саме треба їхати в Нідерландах, щоб отримати захист? Дякую. Е, значить, як відомо, останній центр прихистку в Нідерландах в Утрехті зачинився для всіх, але він відчинений для деяких категорій. Так, це і продовжується. Це жінки з дітьми, я не знаю точно до якого віку діти, потім пенсіонери похилого віку, хворі, інваліди і поранені. Їх приймають і тримають там декілька ліжок для них, щоб можна було прийняти ось такі от категорії. А взагалі, якби для всіх закритий притулок в Утрехті. Притулок це е, розраховується на те, що люди туди приїжджають, декілька днів там проводять, їм дають дах над головою, ліжко, їжу і шукають їм місце, куди їх розподілити по всім Нідерландам. Куди ви попадете, куди вас направлять, де вам знайдуть місце, чи одне ліжко, чи кімнату, чи ще щось, нічого ви цього знати не можете. Це, можна сказати, якби лотерея. Але тимчасовий захист дають всім, хто під це підпадає, всім українцям, я маю на увазі, в кого є нормальний український паспорт, закордонний український паспорт, не якась там посвідка на проживання в Україні, а для українців з паспортом. Ви можете отримати, отримати цей захист. Вам не обов'язково їхати в Утрехт, в цей притулок, і ви можете їхати в любу хіменту. Хімента – це мерія чи адміністрація, можна так сказати. І ви йдете туди і просите там тимчасовий захист. Там розглядають ваші документи і вирішують, якщо у вас все в порядку з документами, вам дають тимчасовий захист. Але ви не можете розраховувати на житло, Житло ви повинні забезпечити собі самі. Ну, наприклад, у вас є якісь знайомі, ви до них там приїхали, бо родичі якісь ви приїхали до них. І в цьому місці ви йдете в gemeente і там реєструєтеся. Протязі п'яти днів піти в gemeente, зареєструватися, прописатися, і вам дадуть B S N номер. B S N номер дає право на допомогу і дає право на медичну страхівку безкоштовну. B S N номер – це такий, як у нас код ідентифікаційний в Нідерландах. Далі йде процедура отримання стікеру. Стікер – це такий документ, який видають Нідерланди. Для жінок це вклеюється в паспорт, така наклеєчка, а для чоловіків це окремо видається така брошурка. І вже цей стікер дає право на роботу. Без цього стікера вас ніхто не візьме на роботу. Цей стікер ви повинні отримати на протязі двадцяти восьми днів. Значить, ви зареєструвалися в gemeente на протязі п'яти днів і швиденько реєструйтеся в I N D, Міграційна служба Нідерландів, щоб поїхати туди і отримати цей стікер. Які документи треба, це ви все там шукайте на сайтах. От, і я просто розказую саму процедуру. Так, як це робили ми, але зараз трошки ужесточили оці сроки. Е, значить, я не пам'ятаю, як там було, чи за п'ять днів ми повинні реєструватися. Ну, ми теж зразу реєструвалися, ми приїхали до знайомих і нас повели, зразу зареєструвалися. Але на стікер тоді дуже великі були черги, дуже багато людей, і всіх разом е, міграційну службу ми реєструвалися, їздили отримувати ці стікери. От, то були трошки затримки були. От. Потім ще хочу сказати, що допомога зразу вона не дається. Якщо ви приїдете першого липня, то допомогу, ймовірно, ви отримаєте тільки з першого серпня. Тому ви повинні розраховувати, за що ви будете жити. Ну і тим більше я сказала, що ви повинні попіклуватися за своє проживання. Наступне запитання, яке виходить з першого запитання. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, якщо приїхати в Нідерланди, отримати захист, як швидко можливо знайти роботу? В першому, в першій половині відео розповіла, що на роботу не беруть без стікера, значить, рахуйте.
п'ять днів ви повинні зареєструватися в Хіменті, отримати B S N номер. Потім двадцять вісім днів вам дається на те, щоб отримати в імміграційній службі цей стікер, і тільки потім ви можете шукати роботу і показувати всі ці документи. Ось така, друзі, процедура. Ну, про роботу я вам нічого не можу сказати, як зараз обстоїть. Ну, люди знаходять, знаходять і без знання мов, тобто англійської, нідерландської, це якісь прості роботи. От, якщо хтось знає мову англійську, то це плюс. Ну, а ми вчимо нідерландську мову, ходимо на курси, вчимо нідерландську мову, щоб можна було комфортно працювати в колективі і розуміти, що <laughs> від тебе вимагають і що ти повинен робити по своїх обов'язках. От, друзі, таке коротеньке відео, воно інформативне, але без ніяких посилань. Я розповіла це з особистої практики, і зараз, як я читала, що ці сроки трошки ужалися, значить, за п'ять днів ви повинні отримати B S N номер і за двадцять вісім днів отримати е, стікер. Бажаю всім удачі, хто хоче приїхати в Нідерланди під тимчасовий захист. Сподіваємося на краще, на нашу швидшу перемогу України і мир в Україні, щоб всі могли повернутися в Україну, а не виїжджати.